двадцять другого червня в інформаційному центрі ХАЕС відбулися консультації з громадськістю щодо масштабів чергової екологічної оцінки комплексної зведеної програми підвищення безпеки. Хмельницька АЕС провела консультації першої із атомних станцій України. Перша екологічна оцінка була виконана протягом дві тисячі одинадцятого року незалежною міжнародною групою за участі експертів Фінляндії, Франції, Швейцарії, Німеччини, Українського центру екологічних та водних проєктів та компанії АЕСКАР «Україна». Екологічна оцінка здійснювалась відповідно до екологічної та соціальної політики Європейського банку реконструкції та розвитку, екологічного законодавства Європейського Союзу. В ході консультаційних обговорень на ХАЕС взяли участь заступник директора Центру зовнішніх інформаційних комунікацій НАЕК Данило Лавренов, начальник відділу екології виконавчої дирекції з ядерної та радіаційної безпеки і науково-технічної підтримки Олександр Німцов, начальник управління планування та фінансування відособленого підрозділу «Атомпроект Інжиніринг» Максим Пишний та заступник головного інженера з технологій і інжинірингу В П ХАЕС Олег Хатьомкін, а також журналісти та представники громадськості міста Нетішина. Мету чергової екологічної оцінки окреслив начальник відділу екології виконавчої дирекції з ядерної радіаційної безпеки і науково-технічної підтримки Олександр Німцов.
Визначення масштабів проведення чергової екологічної оцінки реалізації комплексної зведеної програми підвищення рівня безпеки. Чим це викликано? По-перше, двома законами України ратифіковано кредитні угоди між Європейським банком реконструкції та розвитку та Євратомом про надання Україні запозичень в обсягом шістсот мільйонів гривень, ой, євро на, на реалізацію заходів по підвищенню рівня безпеки українських діючих атомних електростанцій. Однією з умовою реалізації таких кредитних угод є план екологічних та соціальних заходів.
Для впровадження даної програми Європейським банком реконструкції та розвитку та Європейським співтовариством з атомної енергії надається кредит в розмірі шестисот мільйонів євро, але обов'язковою умовою надання кредиту є проведення стратегічного аналізу кожні п'ять років до закінчення кредиту. Представляючи презентаційну доповідь, Олександр Німцов розповів, що ця програма виконується з метою неухильного подальшого підвищення ядерної безпеки, забезпечення ефективної та надійної роботи енергетичної галузі, доведення безпеки атомних енергоблоків України до рівня, що відповідає міжнародним вимогам з ядерної безпеки та охорони довкілля.
Екологічна оцінка включає такі завдання: оцінка впливів на навколишнє, природне, соціальне та техногенне середовище, комплексні заходи щодо забезпечення нормативного стану навколишнього середовища та його безпеки, зміни екологічного впливу в процесі впровадження програми, екологічна оцінка результатів реалізації програми на АЕС України, оцінку можливого впливу від реалізації комплексної програми в транскордонному контексті та заходи з інформування суміжних держав, громадські консультації щодо реалізації ка зе пе бе, пом'якшувальні або оптимізаційні заходи та висновки. Завдання проведення чергової екологічної оцінки є переоцінка впливів на навколишнє середовище при реалізації ка зе пе бе з урахуванням змін, внесених до програми протягом дванадцятого-п'ятнадцятого років, її заходів, реалізованих протягом цього періоду, а також фактичних змін у стані навколишнього середовища та процедурах його моніторингу, що відбулися з моменту завершення попередньої екологічної оцінки. Саме цього моменту стосувалось питання начальника відділу охорони навколишнього середовища ХАЕС Олександра Левицького, які плюси і мінуси періодичної екологічної оцінки.
Основний висновок про те, що реалізація заходів комплексної зведеної програми підвищення рівня безпеки не вплине та не призведе до виникнення негативного впливу на навколишнє середовище. Це перший висновок. Другий. Реалізація заходів комплексної програми призведе до підвищення рівня безпеки, тим самим можливе зниження рівня впливу на навколишнє середовище за рахунок обмеження викидів та скидів забруднюючих речовин та мінімізації впливу експлуатації атомної станції на об'єкти навколишнього середовища.
Мене як журналіста і працівника станції цікавило питання, як відбувається реалізація програми підвищення безпеки в умовах блокування рахунків на АЕК «Енергоатом».
Структура финансирования банка предполагает э, оплату напрямую подрядчикам. Поэтому на счет «Энергоатома» деньги не поступают, они напрямую идут подрядчикам. Поэтому это никак не влияет на оплату за поставленные товары.
Як втілюються заходи комплексної програми на Хмельницькій АЕС, відповів учасникам консультацій Олег Хатьомкін.
До начала реализации комплексной сводной программы повышения безопасности на первом энергоблоке было выполнено двадцать четыре мероприятия, которые входят в состав этой программы. На втором блоке тридцать девять мероприятий. Это связано с тем, что часть программ, часть мероприятий была реализована в рамках других программ. С одиннадцатого по пятнадцатый годы на Хмельницкой АЭС на блоке номер один было реализовано двенадцать мероприятий и на блоке номер два восемь мероприятий из ка эс пэ бэ, отчеты согласованы с Госатомрегулированием.
Ну и при, приняты надзорным органом. Значит, сейчас в процессе выполнения на блоке номер один выполняется тридцать мероприятий, на втором блоке двадцать два. Ну, это в разных стадиях выполнения.
Заступник головного інженера ХАЕС з інжинірингу і технологій також зауважив, що реалізація комплексної програми є основною умовою продовження терміну експлуатації першого енергоблока Хмельницької АЕС. Підсумовуючи хід консультацій з громадськістю щодо масштабів чергової екологічної оцінки комплексної зведеної програми підвищення безпеки, Данило Лавренов зауважив на відкритості і прозорості державної компанії «Енергоатом» в роботі з громадськістю.
Діяльність компанії НАЕК «Енергоатом» постійно знаходиться під пильним контролем і наглядом, наглядом з боку громадськості. І реалізація цих заходів, про які ми говорили сьогодні, є дійсно необхідною складовою умовою для, задля е, реалізації комплексної зведеної програми, і це є умовою наших кредиторів. Тому ми будемо вдячні вам сьогодні присутнім за участь у сьогоднішніх консультаціях, а також за ваші питання в майбутньому, які ви можете задавати згідно нашим планом графіком до серпня, так, до серпня, до серпня поточного року.
До серпня місяця.
І ваші питання, ваші зауваження, ваші пропозиції, вони безпосередньо стануть основою для написання безпосередньо звіту з екологічної оцінки реалізації ка ес пе бе.
Спілкуючись з представниками енергокомпанії та «Атомпроект Інжиніринг», ми не могли обійти повз питання корпоратизації НАЕК «Енергоатом».
Согласно кредитного соглашения, которое, которое помогает нам реализовать ка эс пэ бэ, корпоратизация у нас должна быть под контролем консультанта Е Б Р Р. Э, На данном этапе Е Б Р Р объявил торги на консультанта привлечения. Хочу заметить, что это они будут оплачивать со своего э, кармана с технической помощи, а не с нашего кредита. Э, Предполагается, что в третьем квартале консультант должен приступить к работе. Это будет мировая компания, аудиторы, скорее всего. Ну, еще результатов торгов у нас нет, но нам скажут, что это будут аудиторы с большим именем. Согласно гарантийного соглашения, консультант должен проработать полтора года, и лишь по истечении этого срока он предоставит план корпоратизации, как это видит э, евро-, ну, консультант совместно с нами. Э, На данном этапе в компании создана к-, комиссия по корпоратизации по правам банка, возглавляет ее вице-президент первый Айсин. И мы ждем консультанта, будем с ним работать полтора года. Э, Хочу вас заверить, что попытки корпоратизировать компанию каким-то сп-, способом иным, и они уже, м, по моей информации, пресекаются на уровне Министерства финансов, где они строго говорят, что только с консультантом Е Б Р Р это будет.
Чи вплине цей процес на скорочення персоналу АЕС України?
По моей информации, о сокращении Европейский банк речи не стоит. Будет оптимизация, возможно, но это будет на уровне Киева. Ну, управление компанией на местах это не коснется.
Возможно, будет в компании как-то перестроена структура управления более европейская, но на станции это не скажется никак.